Що ти нам покажеш? Не сподіваюсь, даже й достать. Спінінг мощний. Ай-яй-яй. Зійшло, а ні. А як воно так на мене, мабуть, йшло? О! Блін. Так і рука може заморитися. Давненько я таких здорових риб не ловив. На емоціях. Привіт, друзі! Сьогодні така буде риболовля. Будемо шукати рибу. А рибу ми знайдемо. Взяв палку сьогодні потужну саваду. Саваду до 16 грам в 90 довжині. Від 4 до 16 грам. Будемо шукати рибу на викиді. Водойма тут буває судак, окунь. Ну, знайомі казали, зараз окуня можна гарно половити. На цій водоймі риба чистесенька-чистесенька, вкусна-вкусна, ні глистів, ні всяких оцих черв'яків. Ну, мені поки що за скільки років не траплялося. Да і знайомі теж нічого не казали, що щось там у них попадалося. Тому є такий план. А що з цього вийде, блін, можу так сказати. Знайомі сказали, що по судаку буде поганенько, а от окуня можна надьоргати і надьоргати гарно. Тому отака потужна палка. Все по ходу рибалки побачите. Так що давайте починати рибалити. Вода сильно-сильно впала. Зазвичай от під той обрив вода була. Міляк, тому вдягнув вейдерси. Так, до коліна заходити. Завжди на цій водоймі дуже багато зацепів. От такі каміння і під водою. Мертвякові. Тут не офсетник не допомагає. Тому я двійними гачками рибалю тут зазвичай. О. Спробуємо. Отако. Перша клівака. Схоже на повадки окуня, але, мабуть, здорового.
Чи це так здається мені, я давненько не ловив рибу більше 200 грам. Гляньте, спінінг 90 Sawada, як згибається. Да, можу сказати, це окунь більше 200 грам. Та ти що, да? Це окунь. Друзі, ну гляньте, ну це такий гарненький окунь. Піду зважу його. Початок вже є. 255 грам. Опа, стой, стой, стой. Я все то на мікруху, на мікруху. Сьогодні приїхав на водойму, взяв такий добрячий спінінг і вже отакі гарні красавчики. Повертаємося. Взяв ще такий підсак, тому що в мене, коли я стою у воді, зачастіше не виходить брати рибу, блін. Ну, не виходить. Там я сильно підтягую катушкою. Отако покладемо. Вдруг щось буде покраще. Йо. Друзі, ви це бачили просто. Ну да, шнур тут тонкий. Шнур просто тонкий і лопнуло, але щось. Так, мабуть, я піду за другим шнуром, друзі. На початку риболовлі я думав про дві речі. Перша – це вдягнути курточку, а друге – поміняти шнур з 0,4 на 0,6. Не то, не то не зробив. Зараз ходив, шнур поміняв, а курточку так і не вдягнув. Отако. Є. Тюк гарний, друзі, але спротив дає, наче окунь. Наче окунь. Да, до останнього дригається. Окушок. Але ж гляньте, які тут гарні окуня. Окуньове Ельдорадо. Ой-ой-ой, гарний. Давай, давай.
Можу сказати, це п'ята покльовка, друга риба і ще одну. Була не просто покльовка, а сіло щось і спін такий віддавав. Ну, ще там трішки фрикціончик був затягнутий, тому і лопнув шнур. Але незважаючи на це все, вже риболовлею я задоволений. І ще незважаючи на те, що я приїхав і почав рибалити в началі 9-ї. Виспався, тому що мені здавалося, скільки я вже років на цю водойму їжджу, що з самого ранку, ну я завжди в 5 ранку виїжджаю, приїжджаю сюди, ніфіга. А коли навіть з ночовкою приїжджаю, в 5 ранку я вже на воді, теж в мене якогось там супер результата не бувало. Тому сьогодні виспався і приїхав пізніше. Помилився, не помилився, ну не знаю, нема в кого запитати. На водоймі рибаків я ще не бачив. Водойма здорова, просто 11 кілометрів, а рибаків поки що я не бачив. Друзі, мабуть, щось біля берега просто забагрилось. Не сподіваюсь, даже й достать. Спінінг мощний. Ай-яй-яй, зійшло, а ні. А як воно так на мене, мабуть, йшло? О, блін. Так і рука може заморитися. Гарно, що намагається йти до берега. Ну, якщо поборемо, тихесенько. Шнура вимотало гарно. Можна навіть вже окуляри зняти. Фу. Хвилююся, хвилююся.
Ай-яй-яй-яй-яй. Погано, що нема камери на штативі. О, та і недалеко. Можна навіть, якщо що, і попускати. Да, щось за хвоста взяв. Гарнесенько. Блін, не знаю, друзі, даже що вам тут прокоментувати. Це забагрена риба, скажімо так, не маленька. Не маленька. Спінінг гарно працює. Ривки суперово працює. Фрикціончик тут на цій катушці мащовий. Мащовий. 9 кілограм. Шнур теж непоганий. Головне не робити помилок і достати. Бо щось на толстолоба не схоже. А ні, наче і схоже вже. І підсак є, потрібно не спішити. Ближче до берега можна і попустити фрикціон. Затягнемо. Да. Затягнути в такий дієтичний підсак не дуже легко. Угу. Ну, ще одну спробу зробимо. Надо так, щоб голова зайшла, голова зайшла і все. Далі все супер. А? Ну як вам, друзі? Хоч і підсак дієтичний, ну, звісно, якщо б тут десятка була, б вона б не війшла. Мені просто навіть цікаво, що тут, які цей толстолобік має ваги. Зараз піду ближче до берега, вірніше, ближче там, блін, руки трішки тремтять, ближче до бакана. Є у мене ваги, хочу зважити. Ну, мені здається, тут ну, 2, 2 500. Навіщо гадати, коли є ваги? Новесенькі в мене ваги, тому зараз побачимо, що ця рибка нам заваже.
Так, ну що, лобатий, що ти нам покажеш? Давно, друзі, давненько я таких здорових риб не ловив. Дивіться, друзі, ваги зафіксували 2,675 грама. Я сказав більше двох, друзі, я не помилився. Блін, порвав йому трішки, не трішки, а добряче порвав йому жабри, поки, <laughs> ну, блін, скажімо так, як для відкриття берегового спінінга на цій водоймі, непогано. Майже 3 кіла така рибка дала спротив. Давнесенько повішу її, блін, на кукан, тому що тече кров'яка. Чесно, думав ще декілька закидів і буду переїжджати, тому що, ну, рибаків на водоймі взагалі нема, якось підозріло. Є люди, ну, це фідерісти, там, ті, які, ну, карпятники і таке, знаєте, я забув, як на товстолоба, як воно правильно називається, оце отакі у них поплавки, то такі люди тут, рибаки сидять, а спінінгістів нема. Знаю, чув, що судака на цій водоймі зараз ніхто не ловить, його, блін, мабуть, і нема. Ху, але майже 3 кіла – це просто шикарно. Шикарно його повиважувати. Спочатку мені навіть здалося, що шнуряка, там, блін, у мене не хватить шнуряки, а потім, ну, трішки погрався з ним, погрався. Бачу, а він недалеко, блін, так що можна було його пускати і пускати. Шнур новий, це овнеровський. Овнеровський шнур, вони, блін, такі крепучі. Написано на ньому 0,6, але він, ну, так, дивишся на якісь більш супердорогіші шнури, вони 0,6, вони трішки тонкіше. То цей візуально мені наче як 0,7, 0,8. Ну, не знаю, який він там, як там ви правильно определяєте, але крепучий, шнуряка крепуча. Блін, і гарно, що гачок не розігнувся. Блін, продовжуємо на емоціях.
Картина маслом. Попав рибі під носа. <laughs> Чи під хвоста, блін, точно. <laughs> Попав рибі під хвоста. Гарно. Все гарно. Підтягнемо фрикціончик і будемо рибалити далі. Хоча думав, ще декілька закидів зроблю на цій точці і буду переїжджати, тому що тут гарна глибина, тут глибина 4 метри, я тут ехолотом раніше ходив, ну, на човні ходив, дивився на ехолот, 4 метри глибина. І мені здається, зараз окунь на такій великій глибині стояти не хоче, а судака просто нема. То й так собі накрутив, потрібно їхати, шукати міляки, шукати окуня. І тут такий бонус. Але ж тепер вже риболовлею я задоволений, то можна залишитись ще на цій точці. Ух, ти що, ти що? Друзі, бачили? Бачили, щось дукнуло. Може, теж товстолоб в шнуряку влупив. Ну, це я вже, знаєте, якщо щось буде і буде сходити, буду <laughs> думати, що то товстолоб. Ух, гарна, гарна риболовля сьогодні. Отако. Прям щось супер дрібне, але <laughs> впаяло. Блін, тут, друзі, риба, навіть мілкий судак, він гарно б'є. Ну, мені здається, це окунь, тому що, ось гляньте, до останнього він дає спротив, тинь-тинь-тинь-тинь, але дрібний. <laughs> Ну все рівно це риболовля. А може і не дрібний? Ні, дивіться, помиляюся. Дмитрик помиляється, каже, дрібний. На Південному Бугі це просто вже супер заліковий. Рибка тут дуже вкусна, просто. Водичка на цій водоймі трішки така солонкувата, тому вона і не замерзає навіть в мінус 6. Мінус 6 тут взимку на човні я ходив. Плюс бачив я тут крабіків, тому рибка дуже вкусна. На засолочку піде. Знову окунь. З викиду, друзі. З викиду 6 грам. Такий солений буде варіант.
Друзі, ну, рибак приїхав і влупив судака. Я чесно думав, вже тут нема судака. Так що потрібно впиратися. Було в мене декілька клівань, схожих на судачі, але не взяв. То все ж таки буду тут на цій точці впиратися, є тут судак. Прям, друзі, у берега поставив улюблений свій сексуальний колір грузика. Ай-яй-яй-яй. І сразу все. Є сенс взяти мікрушну палку тут біля берега походити, пошукати рибу, але ну, кидати хочеться на дальняк. Може, щось гарне впіймаю. А, пішло на мене. Щось, ну, покрупніше. Чи підбагрив, бо дергається гарно. І пішло прямо на мене. <laughs> Окунь. Ну такий вже не супер дрібний. Дивіться, гарненький. Ой, просто шикарна сьогодні риболовля, друзі. Та ти що, окуневе Ельдорадо. Ух, ти гляньте, як він впирається. Тащиш, тащиш його швидесенько, він потім такий дудух. О, друзі, дудух, тому що це Дмитрик з судачком. А, іди сюди. Дмитрик теж розпакував сьогодні риболовлю судачком. От такий дрібнесенький. Так, як то кажуть, сольоний варіант, але такого ми випустимо. О, та ти віддавай, віддавай. Взявся акуратненько. І судачком розпочали сьогоднішню риболовлю. О, пішов гарно. О!
Знову на півпуття. По повадкам окунь. Але можна і помилитися вже. Бо так з судаком сьогодні вже помилився. Ні, це гарний, гарний просто окунь. Ну, друзі, просто шикарний окунь. Нема що й додати. Оце Дмитрик на соло їх. Так, і в Тік-Ток зняв. Продовжуємо. В Тік-Ток ось бачимо. Зняв Тік-Ток, зайшов у воду, <laughs> не відкрив дужку і, блін, палка витримала, палку не зламав. Таке буває. Це таке, мабуть, тільки в мене буває. Дужку катушки так не відкрив, зробив гарний закид, 8 грам, шнур лопнув, але спінінга не зламав. Блін, супер. Мені здається, оці спінінги азуровські, якщо його ламаєш, завжди можна хлистик докупити. Зламаєте якогось суперяпонця, хлистика, то все, вже не докупите. А азуровську палку, мені здається, ну, блін, не впевнений на 100%, ну, відсотків на 90% впевнений, що придбати хлистика можна буде. Не клює, треба щось міняти. Мені здається, це все із-за цього грузика. Треба свій сексуальний той поставити. І зараз я ці гачки покажу. Треба, ну, знаєте, коли віриш в щось, то воно так і буває. То, ну, все виходить гарно. Вірю в ті сексуальні грузики. Так, а по гачкам ось отакі гачки Kenshin, другий номер. Вони не дуже товсті, але бачимо, тримають зацепи. І рибу в трьошку теж тримають. Ось о, 8 грам, сексуальний грузик. Приманка та сама буде. Це X-Віст в 2,8. А так от. А це, друзі, окунь. Тільки підійшов, це перший закид. Поставив сексуальний грузик і гляньте, ух ти, як він тарабане. Та на цьому можна і скінчати це кіно. Все начебто показав, все розказав. Палку чуть не зламав, показав. Давай, давай, давай. Гарний, не хочу його загубити.
О, це кабанчик. Гарний кабанчик. А, та-та-та-та, стоп. Ну, самі скажіть. Рибалка суперова. От такий спінінг, така катушка і от такі окуня. Скінчаємо сьогоднішню риболовлю. Риболовлею я залишився просто задоволений. Сільотку впіймав, можна сказати, то жеріх. Тут жеріха нема, але то для мене як жеріх. Друзі, все вам показав, все розказав. Сьогодні отакий спінінг був компанії Azura. Це Sawada до 16 грам. Великими вантажками, ну, спробував двінашку покидати, але, ну, по умовам не потрібно. Вода сильно впала. Судака, хотів сказати, судака я не знайшов. Один дурачок мене знайшов, не крупний, такий відпускний. По окуню, мені здається, просто шикарно я сьогодні відловився. Кому що сподобалось, підписуємося на канал, ставимо вподобайку.
Всі бакани зайняті, а дивіться, як я прикольно придумав. Отаке відерце в мене в машині завжди. Чоботи від вейдерсів. Раз і два. І от тако вони в машині поїдуть, щоб нічого не замочити.